Ваше Преосвященство, шановна волинська влада, всечесні отці, дорогі браті і сестри. Насамперед я хочу привітати вас нашим великим християнським православним святом Днем Святої Тройці. Нехай Господь наш Ісус Христос, який послав Божественну благодать на святих апостолів, благодать, яка перебуває в церкві протягом більше 2000 років, нехай вона зберігається в наших серцях і до віку. Тому що благодать божественна, сила невидима, а виявляється вона видимо. Як на апостолів невидимо зійшла благодать Святого Духа, а видимим були вогненні язики. І крім цього, видимо проявилась Божественна благодать, коли апостол Петро цьому каліки, який просив грошей, сказав: грошей у мене нема, а те, що маю, даю. Каже: встань і йди. Так ось, що він мав? Божественну благодать. І цю божественну благодать маємо і всі ми. Хто ми? Ті, хто маємо віру.
Тому що апостол Павло каже, що хто думає, що він не має дару благодаті Святого Духа, будучи віруючим, помиляється, тому що він має дар у вигляді віри. Не думайте, що можна вірити без благодаті Святого Духа. Без благодаті Святого Духа вірити не можна. І тому в світі серед християн багато так званих християн, які втратили віру, тому що втратили благодать. То нехай ця Божественна благодать перебуває з нами завжди і допомагає нам подолати всяке зло. А зла в світі багато. І ми зараз теж переживаємо нелегкі часи. Але за допомогою Божественної благодаті, за допомогою Божою, ми переможемо всіх наших ворогів. І нам в цьому допоможе насамперед Бог. Крім того, що ми тепер маємо вже і президента. І нехай Господь йому дає силу, мудрість виконати те, що він обіцяв у своїй промові під час інавгурації. Нехай йому Господь теж дає, допомагає в його служінні нашій Україні. Слава Ісусу Христу і слава Україні!